Гумореска Павла Глазового "Як ми з кумом полювали". Ми із кумом полювати йдемо, за плечима по рушниці несемо. Кум говорить: вбити зайчика не клас. От би вовка тарарахнути хоч раз. Тут він раптом заїкнувся і замовк. Бачим, суне по дорозі сірий вовк. Я приклався, кум приклався, тільки раз. Кум лівіше, я правіше, тьфу на нас. Вовк помчався по долині, по горі та й сховався біля яру у норі. Ми із кумом над норою сидимо та нараду виробничу ведемо. Лізь у нору, тихо кумові кажу, схопиш вовка, я тягти допоможу. Кум хитрує, я б з охотою поліз, та боюся, схопить він мене за ніс. А без носа як на світі проживеш? Не понюхаєш нічого і не чхнеш. Що ж, кажу, тоді полізу, значить, я. Вовчу шубу жінка матиме моя. Лізу в нору, бачу, світяться вогні. То очима вовк підсвічує мені. Вовк гарчить, і я по вовчому гарчу. Лізу в нору і рушницю волочу. Тут двостволка випадково, як пальне, оглушило громом вовка і мене. Сидимо ми разом з вовком у диму. Мені важко, та нелегко і йому. Кум у мене теж відважний чоловік. Відповзи, кричить з надвору, трохи вбік. Підбери плече і руку під стіну, я прицілюся гарненько та пальну. Він двостволку глибше в нору просува. Де там вовкова? Питає, голова. Та як гахне, як торохне із обох. Дріб ударив перед носом, як горох. Кум гукає: амба вовкові, бери. Я не щувся, як і вилетів з гори. А за мною вовк на волю як стрибне. Став і дума, їсти кума чи мене. Я прикладом по зубах його торох. Вовк зігнувся, похитнувся, впав та й здох. З вовчої шкури пошили ми шапки, і страшні тепер ми з кумом, як вовки.